Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде покроковий майстер-клас з плетіння персонажа Куромі з бісеру в техніці хрестик. Для створення куромі беру бісер чорного та білого кольорів і ще трішки рожевого. Риболовну волосінь діаметром 0,22 мм, прозору. Відрізаю приблизно 85 см волосіні. Я показую на чорній для камери. Починаємо. Перший крок. Набираю дві чорні, дві білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Кінці складаю до однакової довжини та спускаю перший хрестик на середину відрізка. Другий крок. На сторону до білого бісеру набираю дві білі, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, ним проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння було на середині. Третій крок. Ще раз на сторону до білого бісеру набираю дві білі, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Четвертий крок – поворот на другий ряд. На сторону до чорного кольору, туди набираю дві чорні, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Далі я триматиму чорною стороною ліворуч. Починаємо другий ряд. П'ятий крок. На нижню волосінь набираю одну білу, три чорні. І цей же кінець волосіні, яким набирала, завожу його в напрямку вниз в білу бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Шостий крок. Направо нанизую дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Затягую. Лівий кінчик вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Сьомий крок. Праворуч додаю одну чорну, одну білу. Лівим кінцем проходжу крізь білу бісеринку хрест-нахрест. Після того, як стягнула, ліву волосінь вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду.
Восьмий крок. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Затягую. Лівий кінчик вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Направо набираю дві білі, крізь крайню білу проходжу назустріч. Десятий крок. Будь-куди набираю дві чорні, на іншу сторону набираю одну чорну, тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню чорну. 11-й крок. Ще раз будь-куди нанизую дві чорні, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню чорну. 12-й крок. Ліворуч набираю 5 чорних і цим же кінцем, яким набирала, проходжу в напрямку вверх в четверту з краю бісеринку. Якщо затягнути, має вийти хрестик. 13-й крок. Переход на третій ряд. До нового хрестика на ту сторону набираю одну чорну і цю ж волосінь вставляю в ту бісеринку, з якої виходить інша волосінь, але вставляю в протилежному напрямку. Тепер вивожу кінці в третю зверха бісеринку, так, щоб можна було почати третій ряд. Переходимо до третього ряду. 14-й крок. Наверх набираю 3 чорні, нижнім кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду.
15 крок. Праворуч додаю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 16 крок. Направо нанизую одну чорну, одну білу. Крізь білу проходжу хрест-нахрест. Затягую. Ліву жилку вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. 17 крок. На праву сторону нанизую одну білу, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. 18 крок. Праворуч додаю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 19 крок. Направо набираю дві білі, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу. Ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. Крок номер 20. Поворот на четвертий ряд. Ліворуч набираю дві чорні, крізь крайню чорну проходжу хрест-нахрест. Починаємо четвертий ряд. 21 крок. Знизу набираю дві чорні, одну білу. Верхнім кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю в напрямку вверх в білу бісеринку попереднього ряду. 22 крок. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Стягую. Ліву жилку вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. 23 крок. Направо набираю дві білі бісеринки. Ліву жилку вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду. 24 крок. Праворуч додаю дві чорні, крізь крайню чорну проходжу хрест-нахрест.
25 крок. На верхню волосінь набираю 3 чорні і цей же кінчик вставляю в напрямку вниз, в другу зверху бісеринку попереднього ряду. Також цей кінчик вставляю вправо в чорну бісеринку, так, щоб вийшов хрестик. 26 крок. Перехід на п'ятий ряд. Крізь одну рожеву проходжу хрест-нахрест. Починаємо п'ятий ряд. 27 крок. Наверх набираю одну білу, дві рожеві. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку. 28 крок. Направо набираю дві чорні, лівим кінцем проходжу через крайню чорну. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. 29 крок. На праву жилку набираю одну білу, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу крізь рожеву хрест-нахрест. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. Крок номер 30. Праворуч додаю дві білі, через крайню білу проходжу хрест-нахрест. Лівий кінчик вставляю вниз в чорну бісеринку. 31 крок. Поворот на шостий ряд. Зліва набираю дві чорні, правою жилкою проходжу назустріч в крайню чорну. Починаємо шостий ряд, 32 крок. На низ набираю дві чорні, одну білу. Верхнім кінцем проходжу через білу бісеринку назустріч. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 33 крок. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу. Лівий кінчик вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду.
34 крок. Направо нанизую одну чорну, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Затягую. Ліву волосінь завожу вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. 35 крок. На праву жилку додаю одну білу, одну чорну. Лівим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вверх в рожеву бісеринку. 36 крок. Направо набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню чорну. 37 крок. Поворот на сьомий ряд. Зліва в мене 3 чорні, правим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Починаємо сьомий ряд. 38 крок. Наверх набираю 4 чорні і цим же верхнім кінцем проходжу в напрямку вверх в першу набрану чорну бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. 39 крок. Направо нанизую дві чорні, іншим кінцем проходжу в крайню чорну. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. Крок номер 40. На праву сторону набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 41 крок. На праву сторону набираю одну білу, одну чорну. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. 42 крок. Додаю дві чорні бісеринки. Лівий кінець вставляю вниз в білу бісеринку. 43 крок. Вплітаю дві білі. Ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку. 44 крок. Перехід на восьмий ряд. На ліву жилку набираю дві чорні, правим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Починаємо восьмий ряд. Тут одразу будемо вплітати і дев'ятий ряд. 45 крок. На низ набираю дві чорні, одну білу. Верхнім кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку.
Затягую. Ліву жилку вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду. 46 крок. Наліво набираю дві білі, іншим кінцем проходжу крізь крайню білу. 47 крок. На низ набираю дві чорні, одну білу. Верхнім кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. 48 крок. Праворуч набираю одну чорну, дві білі. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю вліво в білу бісеринку. Плюс цей кінець вставляю вверх в чорну. 49 крок. Через білу бісеринку проходжу назустріч. Ліву волосінь вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду. Крок номер 50. Наліво набираю дві білі, правим кінцем проходжу крізь крайню білу. Затягую, нижню волосінь вставляю вправо в білу бісеринку. 51 крок. Направо набираю одну чорну, одну білу. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в білу бісеринку. 52 крок. Праворуч набираю дві чорні, одну білу. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в білу бісеринку. Після того, як затягнула, нижню волосінь вставляю вліво в найближчу білу бісеринку, плюс вверх в сусідню білу. 53 крок. Крізь одну білу проходжу хрест-нахрест. Ліву жилку вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду.
54-й крок. Направо набираю дві чорні, ліву жилку вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. 55-й крок. Направо нанизую дві чорні, через крайню чорну проходжу хрест-нахрест. 56-й крок. Будь-куди набираю дві чорні, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Останній крок. Крізь три чорні проходжу назустріч. Вивожу, щоб кінці були поряд. Зав'язую 3 вузлика та обрізаю зайве. Для об'ємної фігурки роблю дві такі деталі куромі та зшиваю їх. Окреме відео, як зшивати фігурки в техніці хрестик, є у мене на каналі. Для з'єднання вистачить 70 см жилки. І ось така фігурка куромі з бісеру вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.